Доброго дня, дорогі друзі! Ми продовжуємо знайомити вас із мережею навчальних закладів «Умка». І сьогодні завітаємо до нової, амбітної, яскравої школи – гімназії «УМКА-СМАРТ». Приєднуйтесь до нашої відеоподорожі. Проєкт «УМКА-СМАРТ» розпочав своє існування три роки тому. Гімназія розрахована на вісімдесят школярів і сімдесят дошкільнят. Тобто тут працює дитячий садок, початкова і середня школи до дев'ятого класу.
Принцип наступності – це, мабуть, основне, що ем, поставило питання перед тим, щоб відкрити школу. Тому що дітки, коли випускаються з дитячого садочка, батьки просять, що школу, щоб була школа, щоб саме була школа вже з тією філософією, де вони були, в якій вони жили. І от саме цей принцип наступності, він дає можливість діткам не змінюватись, не ламати, а йти в тому, в тій траєкторії, в якій вони розвивалися.
Скажемо відому всім педагогам істину. Якщо вам не відомо, записуйте. В роботі з дітками головне – відчувати дітей, щоб урок перетворився у захоплюючий процес пізнання. Вчитель – ключова особистість у школі.
Найголовнішою рисою сучасного вчителя, як і сто років тому, є любов до дітей. Перш за все. Вчитель не тільки вчить, він і виховує власним прикладом. І якщо він особистість, то до нього потягнуться діти.
Сучасний світ диктує свої тенденції, нові методики, програми, інтерактив. Все це, без сумніву, потрібно. Але найголовніше – любов дітей.
Наша вчителька дуже красива і розумна. Її звати Яна, і вона, і вона дуже добра.
Я люблю школу за те, що я дуже люблю вчитися. Я можу побачити своїх друзів. І ще можна, ми робимо якісь творчі завдання.
Правильно подати матеріал – майстерність вчителя. У початковій школі використання реквізиту, інтерактивних дошок, слайдів, презентацій просто необхідно. І вже ніби й не урок, а цікаве шоу.
Там дуже добре навчають, зрозуміло пояснюють, дуже добрі вчителі. І дуже там багато всього цікавого. Стільки цікавих речей, які можна, про яких можна дізнатися. Стільки однокласників, з якими можна погратися.
Гайда на фізкультуру. Перш за все, діти мають бути здоровими. Уроки фізкультури у вигляді рухливих ігор дуже подобаються діткам, так як і прогулянки на свіжому повітрі, що є обов'язковими у розкладі. Окрім фізкультури, є додаткові спортивні секції, де займаються вже майбутні професіонали. Продовжуємо тему гуртків. Тендітні, творчі, елегантні – все це про урок хореографії. А які талановиті особистості відвідують гурток живопису? Барви, фантазія, відчуття композиції. Творчий потенціал можна розкрити і під час занять із вокалу. Навчальний процес і позаурочна частина. Все це працює в комплексі.
Школа працює за Програмою «Інтелект України». Це програма, спрямована на поглиблене вивчення предметів природничо-математичного профілю. Тобто діти вже з другого класу вивчають фізику, хімію, історію, але ці науки даються їм дуже легко, тому що уроки організовані в нестандартній формі, з використанням інтерактивних технологій різних. Також є система заохочення діток не тільки до навчання як оцінки, а і до гарної поведінки, до організованості та гарного зовнішнього вигляду, догляду за собою. Тобто діткам за ці, по цим всім критеріям дають фішки. За ці фішки вони потім можуть купити товар в нашому УМКА Magazine.
Значну роль відіграє дошкільне відділення в роботі УМКА-СМАРТ.
Освітній процес нашого дошкільного закладу, нашого дошкільного підрозділу побудований на основі сучасних та класичних методик. Коли вони нас люблять, коли вони нас поважають, цінують, і ми їх за це дуже любимо, сприймаємо як своїх, як рідних.
Відновити сили можна вітамінним ланчем. Їдальня тут називається «Студія смаку». Працює і власний харчоблок, де кухарі готують смачні сніданки та обіди. Таким було наше знайомство зі школою УМКА-СМАРТ. Дружба тільки розпочинається. Сьогоднішній випуск добігає кінця. Сподіваємося, що ви змогли відчути ту приємну атмосферу, що панує в стінах УМКА-СМАРТ. За більш детальною інформацією звертайтесь до редакції нашої програми або безпосередньо до гімназії. Ми ж прощаємося з вами рівно на тиждень.